Коли чоловіки закриваються, коли він розповів тобі про проблеми на роботі, і для нього з'явилася нова проблема в вигляді твоєї реакції, в вигляді твоїх нервів, в вигляді того, що ти йому тепер мізки проїдаєш, він сказав, мене можуть звільнити, і все, і в тебе вже кіпіш, паніка, а що ж ми будемо робити, а куди мені влаштовуватися на роботу, Саша, давай подзвонимо Валерію Степановичу. Тобто, коли жінка от так починає реагувати, тоді чоловік починає закриватися. Коли, з іншого боку, жінка вміє спокійно це вислухати і зрозуміти, що так само, як і для жінок, не всі проблеми, які жінки говорять, потрібно вирішувати. Деякі потрібно вислухати і не вирішувати. Так само чоловіки, коли вони розповідають певні моменти, це не завжди привід для того, щоб якось активно вирішувати цю ситуацію, включатися і щось робити. Інколи це просто його вислухати і сказати, це буде добре, окей, я зрозуміла, ну нічого страшного, прорвемося. Все. Типу, окей. Якщо він відчуває, що я можу розповісти, що відбувається, і це не перетворюється на сварку, це не перетворюється на нерви, це не перетворюється на скандал, я не маю її заспокоювати, ходити за новопаситом в аптеку і якось наймати її психолога, щоб її нерви вщухли, тоді поступово він буде звикати до того, що я можу тобі все розповідати.